<clears throat> Всім привіт! Атака на К В. Нападаю на своє дзеркало. Сьогодні пізно щось нападаю. Ось така от база. К К немає. Ось мій мікс. Це я записую в день оновлення, глобального оновлення. Так. Тільки чому? Це якийсь баг чи що? Зараз я швидесенько перевірю. Так, у мене тут скелетони, я їх актив, активував. Там. А тут вони в мене типа не активні. Окей, ладно. Ось такий от мікс. Буду нападати гібридом, плюс КвінХіл. Е, так, квіну хочу запустити на ратушу і на ворожу квіну, щоб вона зайшла тут, розібралася з цією частиною бази. Потім кінга і казарму я хочу поставити і запустити на цю частину бази, щоб розібралася з цією частиною бази. І сам гібрид у мене піде з цієї частини бази вгору. Ось, ось такий от план. Так, ну я надію, що в мене скелетони будуть, тому що якщо в мене не буде скелетонів, Вась, ну це взагалі буде мінус вайб. Окей, погнали. Що це за баг? Да, скелетони в мене є. Так, прекрасно. Е, так, е, мені дракончика спочатку запускаю, щоб підчистив. Так, потім спочатку, напевно, тут проб'ю. Е, запущу кінга і казарму. Так, і тут ми розбираємося з кіною. Пробиваємо одразу тут. Блін, може і задалеко. Ну ладно. Ось так от. Так. Да, квіна трошки не туди пішла. Ну ладно, зараз, я надіюсь, розбереться. Ага, і за цього може квіна зараз туди всередину піти. І це буде... А, ні, нормально, я думаю, да? Да, тут ще ворожа квіна підагрить. Так, потім отут, так запустимо і зараз підморозимо. Все, прекрасно. Прекрасно. Все доволі прекрасно. І тут зверху, напевно, чимпа запущу. Ой, зараз тут курва цих скелетиків наплодилося. Ой-ой-ой. А мої хілки всі померли там. Окей, зараз тоді отак ще робимо. Ладно, нехай, напевно, хілки помирають або ні. Одну збережем. Ладно, блядь. Так. І тут зараз квіну ми прожмемо. Отак от прожимаємо. Ладно, згодиться.
Так, і ось тут, ось так от запускаємо головну нашу армію. Так, прекрасно. Поки що все прекрасно. Курва, ці скелетики. А, ну, типу, тут всі скелети на землю просто. Тип підгадав, з якого мікса я буду атакувати, да? Так, усе. Трошечки ізічно. Усе. Бе-бе.